Жовтневі матчі ще на крок наблизять нас до розв'язки відбіркового турніру чемпіонату Європи з футболу двадцять двадцять чотири. Про ситуації в групах розповімо прямо зараз. Але спочатку підтримайте нас, поставивши вподобайку та підписавшись на канал. У групі А стовідсотковий результат демонструє збірна Шотландії. Єдиний матч у жовтні, який зіграє лідер, буде виїзд до Іспанії. Для господарів це можливість взяти реванш за поразку у Глазго. Плюс іспанцям потрібно мати на увазі, що попереду у них не менш важливий матч зі збірною Норвегії. Для Ерлінга Голланда та його команди це, по суті, останній шанс поборотися за путівку на Євро. У групі Б привертає увагу матч збірних Нідерландів та Франції. Тут схожа ситуація. Віце-чемпіони світу здобули п'ять перемог у п'яти матчах, і вони мають єдиний поєдинок у жовтневу сесію. Позитивний результат практично забезпечить французам подорож на Євро двадцять двадцять чотири. А Нідерланди чекають на виїзд до Греції, де теж важливо не програти. У групі Сі все цілком зрозуміло. Україні потрібно набрати шість очок у матчах із Північною Македонією та Мальтою. З огляду на кадрові втрати зробити це буде непросто. Нагадаємо, що Андрій Ярмоленко та Віктор Циганков отримали травми і зіграти не зможуть. Як би там не було, а дві жовтневі перемоги підопічним Сергія Реброва вкрай необхідні. Окрім того, вболіватимемо за Англію у протистоянні з Італією. Поразка чинних чемпіонів Європи нам би не завадила. У групі Ді попереду ключовий матч, у якому хорвати приймуть збірну Туреччини. Наймовірніше, саме ці команди й займуть перші два місця та здобудуть путівки на Євро двадцять двадцять чотири. Теоретично у цю боротьбу може втрутитись збірна Вірменії, але для початку підопічним Олександра Петракова треба перемогти у Латвії. У групі І критична ситуація у збірної Польщі. Через неї поляки відправили у відставку Фернанду Сантоша та призначили головним тренером Міхала Пробежа. А крім того, у жовтневих матчах не зіграє травмований Роберт Левандовський. Ситуація ускладнюється тим, що полякам мало перемогти самим. Потрібно розраховувати на осічки прямих конкурентів – збірних Албанії та Чехії. У групі F все може вирішитись у матчі збірних Бельгії та Швеції. У разі поразки гостей у них не буде шансів наздогнати лідерів. А це означає, що Бельгія та Австрія вже у жовтні можуть здобути путівки на Євро двадцять двадцять чотири. Та їхній очний поєдинок теж обіцяє бути цікавим.
У групі G на нас чекає друга частина протистояння збірних Угорщини та Сербії. У вересневому матчі у Белграді перемогу святкували угорці, що дозволило їм вийти у лідери. Тепер вони чекають на збірну Сербії із візитом у відповідь. Деякі шанси ще зберігає збірна Чорногорії, але для цього їй потрібно обіграти і сербів, і угорців, причому у гостях, що, прямо скажемо, мало ймовірно. У групі H щільність команд така, що майже кожен матч можна назвати ключовим. Сторонніми спостерігачами у цій боротьбі за путівки є лише збірні Північної Ірландії та Сан-Марино. В інших шанси теж нерівноцінні. Наприклад, на збірну Казахстану на фініші чекають три виїзні матчі із прямими конкурентами. А, скажімо, у Данії календар трохи простіше, отже й шанси вище. Через події на Близькому Сході матч збірних Ізраїлю та Швейцарії у групі I перенесено на п'ятнадцяте листопада. Тож на лідера за місяць чекає насичений календар, а поки що потрібно брати свої три очки у поєдинку із білорусами. Максимальні завдання стоять перед збірною Румунії. Шість очок у двох жовтневих матчах – це те, що допоможе румунам зберегти перевагу у боротьбі за одну із путівок на Євро. Нарешті група J. Тут непроста серія чекає на збірну Словаччини. По-перше, їм потрібно спробувати набрати хоч якісь очки у Португалії. А по-друге, відчепити конкурента в особі збірної Люксембургу. Чи потрібно словакам розставляти пріоритети, чи, як люблять говорити тренери, вирішувати завдання від матчу до матчу – питання дискусійне. Хоча й допомога з боку не виключена, ще невідомо, чим закінчиться поїздка збірної Люксембургу до Ісландії. А ви готові зараз назвати по дві команди з кожної групи, які здобудуть путівки на Євро двадцять двадцять чотири? Свої прогнози залишайте у коментарях до цього відео. А ще не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.